Воскрес всім, хто переглядає це відео. Шановні, 21 квітня у нас сьогодні, і розпочав я посів кукурудзки. Вже трошки зробив. Спека неймовірна. Вчора було 27 в тіні, сьогодні і то більше. Тому працюємо, не чекаємо. Ґрунт прогрітий, все в нормі. Ну і сіємо, ловимо вологу, бо хто знає, що воно буде далі. Будуть якісь опади, не будуть. Тут невгадно і незрозуміло, друзі. Незмінно мтз 80, спч 6, трошки перероблена, модернізована. Значить, що по кукурудзки, друзі? Сіємо кукурудзку ДБ Хотин ФАО 280, наш український гібрид, який я вже сію не один рік. Цілком ним задоволений і врожайністю, і вологовіддачею. По крайній мірі, в нашому регіоні. За інші не знаю. Пишіть, коментуйте, друзі, хто сіє даний гібрид, порівняно недорогий і на гарні результати виходить. Тому зробив для себе таке рішення, прийняв сіяти його. Сію вже не перший рік, на каналі є відео. В основному масиві сіяв постійно. Він мені подобається. Подобається як і стійкістю до посухи. Ну і знову ж таки повторюся, вологовіддачею теж мені подобається в нашому регіоні. Вистачає йому кількості теплих днів для того, щоб віддати вологу, бути в базі. Ну, принаймні, в базі я збирав. Один рік там було щось плюс-мінус 2% вище бази. А так, загалом, в базу заходив, все добре. Посів після сої, площа після сої. Культивація передпосівна не була проведена. Так само, як і перед посівом сої не проводив я культивацію передпосівну, не бачу сенсу поки що. Бурянців ще немає, тому сіємося. Зараз спробуємо знайти, що ми тут сіємо. І сіємо ми тут чи не сіємо. Ну, це, звісно, сарказм, жарт. Сіяти воно то сіє. Так, одну знайшли. Одну знайшли. Знайшли і другу. Ось, бачите.
Ось одна, ось друга. Ну, мене задовольняє розкладка моєї сівалочки. Налаштував я її. І мене влаштовує, як вона сіє. З року в рік нічого не міняю. Диски ті самі, стандартні на кукурудзу у мене. Не пам'ятаю настільки отворів. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях. Подивлюся, напишу настільки отворів, настільки. Ось, бачите, яка розкладочка. Раз, два, три, чотири. Тобі ж отака відстань насінини від насінини. Волога, як ви бачите, присутня ще. Присутня. Ну, мене все влаштовує. Все влаштовує мене по даній сівалці. Все мене цілком і повністю влаштовує. Стоять в мене за сівалочкою такі шлейфи вчіплені, зарівнює. Отак зарівнює, загортає. Прекрасно, все чудово. По сівалці, хто новенький, хто не знає, в чому була модернізація, я викинув з ексгаустера оцей перехідник на вакуумні трубопроводи, уварив отакий Г-образний вихід і пустив по сівалці трубу в одну і в іншу сторону. Далі пустив виходи і переробив ось на такі шланги. Шланги від СЗшки, насінні проводи. Тобто гарно, адекватно себе почуває. По кукурудці, друзі, зараз покажу. Ось таку кукурудзку сіємо, ДБ Хотин. Як постачальник заявляє і написано на мішкові, протруєна Максим XL. Насіння непогане, непогане, фракція крупна. Ось такі. Доробка теж наче непогана. Висівається гарно. Висівається гарно. Як завжди, після покупки в домашніх умовах перевіряв на всхожість. Схожість суперова. Зійшла дуже швидко в домашніх умовах, дуже швидко. На протязі 4 днів, друзі, зійшла. Тому якби питань до схожості теж немає. Нічого не рекламую, за рекламу мені ніхто не платить. Ділюся суто своїми напрацюваннями і суто своїми висновками, друзі. Якось так. Ходимо по маркерах, як зазвичай, вожу колесами, не центром трактора, а колесами в праву, в ліву сторону.
Став поділитися з вами трошки інформацією. Отакий загальний фон поля. Сою прикаткував. Теж все наче більш-менш. Будемо чекати на всходи і будемо дивитися. Бачите, прикатковано. Я собі края обсіяв соєю на проход оприскувача і далі відсіваю кукурудзу, щоб потім було мені зручніше проводити подальші операції на ділянці. Тому, друзі, так, помпу підшаманив в домашніх умовах, без токарів, без нікого. Валік наварив, проточив болгаркою, наче норм. Посадочне місце під шпонку теж вдалося відреставрувати в домашніх умовах, теж наварив, теж всередині відшліфував, прошліфував, наче нормально. Крильчатку теж посадив на ту саму втулку, що була, втулку наварив, обточив, збільшив трохи в діаметр, щоб плотно зайшла, змазав двокомпонентним клеєм і плотно-плотно посадив її на ту втулку. Поки що ходи відкаткувалися, сьогодні посів, поки що крути, поки що ходи. Далі будемо спостерігати, друзі. Заказ зробив на всяк випадок. Ну, далі розберемося. Отже, такі, друзі, справи. Такі справи. Не перемикайтеся. Включуся трошки в роботі, покажу, кому цікаво. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Чекаю від вас коментарі. Розпочали ви вже посів кукурудзи чи не розпочали. Якщо не розпочали, коли плануєте. Ну і всіх благ всім, друзі. Всіх благ, гарного здоров'я, міцного. Слава Збройним силам України. Дякуючи їм, ми працюємо, маємо змогу поки що працювати. Виключно тільки дякуючи їм. Ну і не забувайте підтримувати. Підтримувати донатами, добрим словом. Одним словом, підтримувати. Підтримувати будь-яким можливим для вас способом. В кожного вони різні. Головне підтримка. Головне підтримка, друзі. Ми продовжуємо. Не перемикайтеся, коротенько, як працюю. І погнали далі.